У тимчасово окупованому Севастополі сталася бавовна. Українські дрони атакували носій крилатих ракет «Буян» та корабель «Павел Державин». Глухий вибух відчули мешканці міста. Спрацювала сигналізація автомобілів.
Ми офіційно можемо підтвердити те, що корабель отримав пошкодження. Я не можу вам надати ніякої інформації щодо обставин цього інциденту, назвемо це так. Можна це розцінювати як черговий натяк на те, що російським окупантам саме час покинути наш Севастополь.
За даними ЗМІ з посиланням на джерела СБУ та МВС, обидва судна уражені експериментальним озброєнням морських малюків. Один з організаторів спецоперації повідомив, що російський підводний човен «Альроса» уникнув атаки українських розробок. Носій крилатих ракет «Буян» не зміг повторити успіх «Альроси» і був уражений на севастопольському рейді. За словами організатора, «Альроса» зуміла втекти, оскільки була меншою і швидшою за «Буян», пояснив він. І додав, що експериментальне озброєння морських малюків було розроблено в Україні і показало свою ефективність у боротьбі з російськими кораблями.